Всім привіт! Ви на каналі Cats Vintage. Це канал про вінтажні прикраси. І сьогодні на нас чекає неймовірне монобрендове розпакування. Так, з нами сьогодні наш улюблений символ каналу – котик. Складно розповісти про цю компанію щось нове, бо ми вже багато говорили про неї, але я спробую. Також ми оглянемо каталоги з прикрасами і, можливо, там ще буде якась додаткова інформація, яку я якраз згадаю. Я думаю, що з назви відео вже здогадалися, яка компанія, немає сенсу тягнути інтригу, тож це історія компанії Monet. Її заснували брати Чернов в 29-му році в Провіденсі. Дуже багато компаній американських, які виготовляють біжутерію, були саме в Провіденсі засновані. Можливо, це якесь індустріальне місто. Спочатку ця компанія називалась Monocraft Production Company, і вона спеціалізувалась на металевих табличках, монограмах в стилі ар-деко для жіночих сумочок та гаманців. І в той час якість і дизайн швидко зробили цю компанію популярною. Проте крах фондового ринку 29-го року та наступний економічний спад спонукали до переміщення уваги з монограм на біжутерію, як більш популярний та ходовий товар. Вже в 37-му році компанія була перейменована в Monet, щоб відобразити її новий напрямок, натхнений французьким імпресіоністом Клодом Monet. Насправді мені ще не зустрічались прикраси до 40-х років Monet, і було б цікаво дослідити цю тематику. Я вже замовила собі каталог з прикрасами Monet на день народження, тож там будуть, я сподіваюсь, більше історії про цю компанію, більше прикрас, і я думаю, що ми з вами оглянемо його. Так, в 40-х роках Monet процвітав під художнім керівництвом колишнього дизайнера Cartier Едмона Гранвіля. Цей час був дещо важким для компанії через військові обмеження на деякі метали та матеріали, наприклад, як платина, латунь та інші. Ці обмеження змусили Monet використовувати стерлінгове срібло, додаючи австрійські кристали та стрази, щоб додати розкіші своїм колекціям. Але багато творів цієї епохи мали військові мотиви. Я не зустрічала ще таких прикрас, то я думаю, що ми зможемо дослідити це десь за декілька місяців, коли доїде цей ж каталог. У багатьох компаній після війни відбулось процвітання, і Monet це теж стосується. Якраз в 50-х роках вони виготовляли більш вишукані дизайни, стали популярними брошки, фігурки з різними тваринками, браслети з шармами.
У 60-х роках був вже більш напрямок на природні мотиви. 70-ті, 80-ті роки – це в основному ті прикраси, які зараз ми оглянемо. Вони більш яскраві, вони під враженням диско-культури, поп-культури. Це великі золоті масивні прикраси. А вже в 90-х роках Monet співпрацював з такими будинками високої моди, як Yves Saint Laurent, Christian Dior, Christian Lacroix, створюючи індивідуальні речі, які якраз поєднували кутюр із доступними ювелірними виробами. У 2000 році концерн Liz Claiborne придбала компанію Monet. Також, я думаю, сучасні прикраси від Monet ми сьогодні теж оглянемо. Чому компанія Monet така популярна? Не тільки через свої дизайни, колекційну цінність, а й через свою якість, бо вони використовували особливе покриття, яке служило і служить роками, десятиліттями, а також мають дійсно унікальний дизайн, який і зараз є актуальним. Так, киця починає мені заважати. В мене є декілька каталогів, і зараз ми подивимося, які прикраси в цих каталогах є від компанії Monet. Якщо у вас є якісь цікаві історії про компанію Monet, ви можете розповісти нам. Тут є згадування компанії Monet в розділі пластику, що вони використовували в своїх прикрасах у той час пластик, люцит, так як це було також популярно. Угу. От. До речі, дуже гарне. Я зустрічала таке намисто, мені воно дуже подобається. Це якраз намисто Monet з люциту. Дуже гарне. 40-ві, 50-ті роки. Наступна сторінка 128. І тут ми бачимо якраз про те, що я і казала, рибку, природничі мотиви. Це, можливо, 60-ті роки. І це теж пластик, ми бачимо 35-50 доларів. Але ми маємо зазначити, що ті ціни, які вказані тут, це вже трішки застарілі ціни минулого десятиліття, а можливо і ще старіше, то зараз ціни, звісно, виросли. Я подумала, що буде... Ага, 279 – це вже про історію компанії.
Я подумала, що вам буде цікаво поглянути каталог, хоча картинки з прикрасами Monet можна і так зустріти в інтернеті, я їх і так можу сюди додати. У мене багато було прикрас Monet, бо це саме така якість, в яку можна інвестувати, і це завжди безпрограшний варіант. Які були маркування в Monet, можете подивитись. Ну і коротка справка, ким була відкрита, де була відкрита, от і все. І наступна книжка. Тут, як правило, більша історична справка. 6, 10, 12. Скоріш за все, це просто якісь інформативні справки. Ага, ну так. Це колекційна цінність, але теж можемо зауважити, що це на початок 2000-х років. Тут, напевно, щось про цю компанію десь сказано. До речі, якщо та книжка більш прикладом, більш фотографій гарних робіт, то тут більше про історію можна прочитати, дослідити. І так, 117, 118. Тут є коротка історія. Ось тут невеличкий приклад такого браслетику від Monet. Тут теж сказано, що вони розробляли інноваційні застібки на кліпсах, і так вони дійсно зручні. Кліпси від Monet – це те, на що треба звернути увагу. Що ще тут про ціни в 40-х роках, 40-ві, 50-ті, 12-20 доларів за сережки. В цілому найбільш колекційними прикрасами є срібні ранні прикраси, а також деякі колекційні фігурки. Ось тут ще є декілька варіантів кліпс від Monet. Тут, якщо чесно, в цих двох каталогах не найбільш визначні прикраси від Monet. Що ми бачимо? Ми бачимо таку квітку кизилу. Мені подобається собачка. Це якраз собачка післявоєнного періоду 50-ті роки. Також якісь кліпси, ланцюжок, брошка якась досить сонечко такого класичного дизайну. Я б не сказала, що вона чимось таким відрізняється. І тут декілька варіантів звичайних кліпс, ну, такі, як сказати, більш класичного дизайну і кольє. Ну добре, і так, наша посилочка з американського сайту eBay прийшла мені ось такі коробці. І тут в нас є такі роли в серветках звернуті. Так, це дуже гарний лот, і я думаю, що вам буде дуже цікаво.
Я буду розгортати за кадром і поступово показувати ці прикраси в кадр. До речі, першу прикрасу я дістаю ось такі кліпси, і вони якраз по стилю дуже схожі на ту пластикову рибку, яку ми тільки но зустрічали. От ця рибка, такий самий золотий метал і пластикові вставки. Так, розглянемо ці кліпси детальніше. Так, вставка люцит. Така в них цікава форма. Це все ж таки тріщинки. Їх треба протерти, почистити, але тим не менш. Ось це якраз та застібка, про яку я казала. Вона дуже зручна, я кожен раз це кажу. Якщо ви будете придивлятися для себе кліпси, то це саме та застібка, на яку слід звернути увагу, бо вона має такий поступовий тиск, вона не шльопає по вушку і можна відрегулювати нажим. Бачимо, в них вже такий вживаний стан. Це все відбувається через те, що я це спробую відчистити, але маю таке припущення, що на мочку вух наносилися парфуми, і це може дійсно псувати біжутерію. І ще я думаю, що ось ці от тріщинки від того, що кліпси могли роняти в дорозі, або, можливо, просто об підлогу. Але дизайн, гляньте, який чарівний, і здалеку вони прям дуже гарно виглядають. Ось наступна прикраса – це досить відома колекція від Monet. Насправді, я ніколи не хотіла замовляти саме цю колекцію, бо це, подивіться, це емаль, якою вкрита золота прикраса. Я поясню чому. Бо, по моєму враженню, що така емаль має погано зберігатись. Але подивіться, вона зберіглась просто ідеально. Я такого ще не бачила. А цій прикрасі більш ніж 50 років. В них в цій колекції ще були довгі кольє-сотуари, різних варіантів кулони, різних варіантів сережки. Подивіться, це також кліпси з тою самою дуже зручною застібкою. В них стан близький до ідеалу. Я ще після відео їх зможу оглянути детальніше, але подивіться, ну це неймовірна краса. Це схоже на 70 роки. Дуже гарні такі продовгуваті кліпси, буде розкішно виглядати на зібрану зачіску. Тут ми бачимо таку незвичайну, немов мушельку. Це точно прикраса на літо, кудись на море.
Дуже цікавого такого трохи футуристичного дизайну. Наступна якраз прикраса на море. Я знаю, чому я згадала море. Це теж така прикраса на літо. Ми бачимо корабельний штурвал, гарні багетні кристали такого чарівного синього кольору, небесно-блакитні кристали та бірюзові кристали. Чарівна брошка, вона більш сучасна, я думаю, що це вже 90-ті роки. Наступний згорток. Ось це кліпси, немов крила феніксу. Дуже подобаються. І вони якраз схожі на ті кліпси, що ми оглядали там. Так, їм точно треба догляд. Це не сходи покриття, це просто треба їх протерти вологою серветкою. Дуже гарні. Є в них щось від колоска, але мені вони нагадують такі крила феніксу. Зараз гляну ближче на кліпси, які ми трохи оглянули, щоб не пропустити. Ні, це не вони, але, до речі, ось такі, як ці кліпси, я бачила нещодавно кольє. А, ще, що ми не оглянули, що ціни на ці прикраси стартують від 20 доларів і до 65. Ну, в цілому воно зараз так і є. Так, повернемось до наших кліпс. Така сама гарна застібочка. І я теж думаю, що це 70-ті, 80-ті роки. Точніше сказати поки не можу, але вони просто чарівні. Наступна прикраса – це ось така манюня брошка, досить класичного дизайну. Гарно підійде на якусь чорну сукню або блузку, вона легенька, на рідній підложці. Це означає, що цю брошку не втягали. Дуже гарна, це штучні перлинки, пластикові, але зберіглись вони причудово. Така брошка на тему брошки ланки. Я вже уявляю собі її на комірці блузки. Наступна, ой, вау! Так, давайте зараз я заспокоюся. Ту брошку, яку я сказала ой, вау, ми розглянемо наступною. А поки ось така гарна брошка фламінго. Фламінго в мене ще не було. В цілому в мене і штурвала не було, але подивіться, яка вона чудова. Ідеальна збереженість, прозорий кристалик в оці і рожеві кристали На тільці. Гарна фламінго. Чи є в нас тут фанати зоотематики, колекціонери анімалістичних прикрас? І я думаю, що це теж прикраса з 90-х років. Наступна брошка ось ця красуня. Вирішити проблему з камерою мені вдалося перезапустити її. Ось саме на цю брошку я сказала вау. Неймовірна деталізації пташка. Теж для фанатів анімалістичної тематики. Дуже гарна. Можливо, якийсь час побуде в моїй колекції, а можливо, не якийсь час, а просто залишиться в моїй колекції. Не знаю, якщо вам сподобається, пишіть, але в цілому вона мені дуже подобається. Подивіться, якого складного зеленого кольору в неї очі. Кожна пір'їнка має деталізацію. Таке матове золото, яке якраз характерне для прикрас Monet, але, бачите, тут брови, клюв в глянцевому золоті. Неймовірна брошка. Теж має маркування Monet. І я думаю, що саме вона одна із колекційних варіантів. Бачимо маркування в неї на хвостику. Monet зі знаком копірайту. Дуже гарна голочка. Ну, просто красуня. Наступний. Важко діставати, щоб все не розсипати. В той час прикраси в срібному тоні зустрічались значно рідше, ніж в золотому. І ось такі кліпси. Здається, що ми схожі бачили тут. Не такі самі, я вже подивилась, але в схожому мотиві. Ми бачимо, що тут є якісь сліди клею, це все я обов'язково почищу. Думаю, що все буде ідеально, але подивіться, це флористичний такий мотив, я не знаю, пальми, колосків, що вам це нагадує. Дуже гарна форма така, як вихор. Мені здається, що це точно одні з найстарших кліпс тут, бо тут ще застібка старого зразку, але теж вона з прижимним механізмом та дуже зручна. І, до речі, є щось в них схоже з оцима кліпсами. Така схожа стилістика. Наступні мені теж дуже подобається. Це ось такі кліпси. Мені здається, що в когось чи в Сара Кавентрі були горішки. А тут дуже схожі на них кліпси. Такі, вони неймовірно приємні на дотик, теж яскравий срібний тон, як прям блищить на сонці. Така напівкуля, немов в стрічку огорнута.
Дуже гарний дизайн. Мені подобається. Напевно, я про кожні кліпси кажу, що це дуже гарний дизайн. Досить сучасний. Так, теж треба їх почистити. Теж вони марковані. Думаю, 70-80-ті роки, але це одні з моїх найулюбленіших кліпс у цій розпаковці. А ось ці я примірюю, і в мене є відчуття, що я залишу їх у своїй колекції. Насправді, я помітила, коли замовляла цей лот, найбільш мене зацікавила ось ця сова, ось ці кліпси, і зараз ще ті кліпси, які я тримаю в руках, вони неймовірні. Вони чимось нагадують мені кліпси від Les Bernard. Але подивіться, ну це краса. Це справжній скарб 80-х. В цьому є щось римське, грецьке за рахунок цього плетіння. Але водночас вони такі розкішні, от як сам показник розкоші. Я не знаю, можливо, вони будуть для мене завеликі. Вони 3 сантиметри, ну так, 3 сантиметри. Але вони виглядають такими великими, якщо подивитись різницю. Дуже гарно. Під якийсь діловий стиль дуже гарно, під чорний піджак або під якийсь розкішний сарафан на море в Грецію. Вау! Наступний рулончик. Так, що ми бачимо? Я бачу якусь бумажку з якоюсь ціною. Я не знаю, від якої це прикраси, можливо, десь звідси. Не знаю, я не скажу, якась старенька бумажка. Так, ось це ще одна прикраса, заради якої я замовила цей лот. І ось ця прикраса абсолютно точно залишиться в моїй колекції, тому я просто хвастаюсь, я її замовляла для себе. Це ось такий браслет срібного тону з ромашками. Це ж ромашки, правда? Він неймовірно гарний, має страховочний ланцюжок. Подивіться, як він сідає на ручку. І насправді браслетів в мене дуже небагато. Я не дуже люблю їх носити, і плюс більшість за них великі мені на ручку. Давайте спробуємо цей. І він просто майже мій розмір. Так, він ідеально на мою ручку, трохи завеликий, але він і не має плотно сидіти на руці. Це точно залишиться в моїй колекції. Це я вирішила ще <laughs> вже тоді, коли замовляла цей лот. І давайте я зараз його розстібну. Однією рукою важко це все робити. Глянемо, є страхувальний ланцюжок, є бірочка Monet.
Знак копірайт. І ось тут на застібці також є написи Monet. Я думаю, що це 70-ті роки. Дуже гарне збереження, я здивуюсь, коли дізнаюсь, що це, наприклад, 60-ті. Він мені дуже подобається. Далі, що в нас є? Наступний пакуночок. Так, цю красу ми залишимо на кінець, бо це просто неймовірна краса. І здається, що я також її залишу собі. Оглянемо ми її в кінці, по всім традиціям розпакувань. А поки оглянемо ще декілька варіантів кліпс від Monet. Ви бачите, що сережок немає, і насправді сережки від Monet зустрічаються не так і часто, бо в той час все ж таки частіше одягали кліпси. Важко дихати просто від цієї неймовірної краси. Ось ці кліпси у мене колись вже були. І, здається, можливо, я їх показувала навіть на цьому каналі. В мене їх швидко забрали, але тим не менш, в цих кліпс другий раз мені зустрічається один і той самий недолік, що одна кліпса має інший відтінок від іншої. І, скоріш за все, мені здається, що тут теж маємо справу з парфумами, або вони лежали десь на сонечку. Тому так, це ще одне правило для вінтажних прикрас і в цілому для прикрас – не зберігати їх на палящому, на відкритому сонці, десь на підвіконні не треба. Не пшикати парфумами мочки вух. Десь за вушками, на волосся, але не мочки вух. Ми бачимо, що емаль тут трохи пожовтішала. Це мене, звісно, дуже не розчаровує. До речі, вживу воно не так помітно, як на камері, але тим не менш, з цим нічого зробити вже неможливо, вони такі, які вони є. От. Але тут також дуже гарна застібка. Я знаю, що мене багато дивляться дівчат, власниць теж крамничок, колекціонерів. Просто майте на увазі, двоє кліпс із двох таких самих мені трапились з такою проблемою, то, можливо, цю конкретну модель треба уникати. Але подивіться, наскільки гарна внутрішня частина, з покриттям нічого не сталося, воно дійсно гарної якості. Це схоже на щось слов'янське, на якусь слов'янську міфологію. Якщо чесно, я не розбираюсь, якщо ви знаєте, напишіть. Це досить цікавий такий дизайн глянцевого і матового металу. Він не просто матовий, він навіть там якийсь битий всередині. Дуже цікавий дизайн, мені здається, що на вушках буде просто дуже стильно.
Теж така моя улюблена застібка і дуже гарної якості кліпса. Вже думаю, що можна скомбінувати з якою прикрасою на шию. Наступні кліпси. Ох. Мені знову вони дуже подобаються. В них теж є щось грецьке. Якщо б я поїхала відпочивати в Грецію, на Крит, я б обов'язково їх взяла з собою. Дуже гарне поєднання світлої емалі і таких візерунків навколо. Така класична форма, невеликий розмір, вони будуть точно комфортні за рахунок застібки і своєї незначної ваги. Дуже гарні, стильні, сучасні. І на роботу, і на побачення це той самий класичний варіант. І остання прикраса, від якої у вас точно затямить подих, ви такої точно ще не бачили і не очікуєте. Я думаю, що цю прикрасу треба точно дослідити, якого вона року, якусь інформацію про неї. Вона теж анімалістична, неймовірно гарна. Просто 10 із 10, я не знаю, діамант моєї колекції майбутньої, я хочу її залишити собі. Я не знаю, я знаю точно, що вона настільки смілива, що навряд чи я колись її одягну. Але, тим не менш, боже, як вона мені подобається. Ладно, не буду більше тягнути інтригу. Ось, подивіться, ну це просто неймовірна краса. Ух. Це ось така пташка, напевно, павич. Не впевнена, як на українській, але, напевно, так. Вона неймовірно гарна, велика, напевно, сантиметрів 10. Дуже гарна така на лацкан піджака або на пальто. Уявляю, просто неймовірна краса. В ідеальному стані, але бачу, ось немає одного кристала. Це не проблема, в мене є вінтажні кристали, особливо такі маленькі. Не проблема. Тут зроблю міні-ремонт в найкращому вигляді, але поки навіть чіпати не буду. Боже, ну яка краса. Бачимо такі звичайні кристали-шатони і багетні кристали. Я обожнюю багетні кристали і взагалі стилістику арт-деко. Хочу собі замовити якісь прикраси, але прикраси арт-деко 20-х років, вони дуже коштовні, тому я сподіваюся на вдачу. Але звідки в мене ця вдача, якщо ломи прикрас я не замовляю? Так, я вже відволіклась. Подивіться, який довгий гарний хвіст, крила, витончена голова.
Це неймовірна краса. Вона складається із трьох частин: хвостика, нерухливих, до речі, крила і тулуба. Є маркування Monet, ідеальний стан металу, дійсно колекційна, гарна річ. Такої краси в Monet я ще у руках не тримала. Вау! Ну і насправді це перший такий монобрендовий лот прикрас Monet, які мені зустрічаються. Від такої краси просто важко дихати. Думки просто розбігаються. Я не знаю, як дівчата, колекціонери теж, які виставляють такі відео, можуть дібрати слова, бо в мене, коли мені дуже щось подобається, настільки зашкалюють емоції, що я не можу підібрати слів. Пишіть коментарі, я вам буду дуже вдячна. Можемо провести дискусію про прикраси Monet, поділитися чимось секретним, я не знаю, можливо. Ставте лайк, пишіть коментарі, мені дуже приємно, що ви дивитесь мої відео. Підписуйтесь на мій канал, насправді я вже більше року, півтора, напевно, веду цей канал. Я сподівалася, що за цей час в мене вже буде, ну, не мільйон підписників, хоча б тисяча. Тому, будь ласка, щоб підтримати мене, напишіть коментар, поставте лайк і підпишіться. Дякую за увагу. Вас ще чекають багато неймовірних лотів прикрас. У мене ще залишився один лот прикрас, і я замовила ще партію прикрас. І так я радше колекціонер, ніж власниця крамниці, тому дякую вам за увагу. Побачимось на цьому каналі дуже скоро. Па-па!